Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні в мене в гостях сімейний та кризовий психолог, спеціаліст з біосугестивної терапії. Спеціально говорю дуже-дуже помалу це слово, Людмила Євсєєва. Пані Людмила, я радий вас бачити.
Доброго дня.
Я маю обов'язково нагадати нашим глядачам і слухачам, що цей випуск виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І цей медіапроект «Ментальне здоров'я» плекаємо стійкість. Ми кожного вівторка о чотирнадцятій десять виходимо, розповідаємо, маємо можливість роз, е, говорити і піднімати теми з практикуючим. Тут я головне роблю акцент на слово «практикуючий психолог». Е, і ми говоримо про те, як діяти і як виходити з тої чи іншої критичної ситуації. Не є винятком і сьогоднішня програма. Ми будемо говорити про а, моменти вміння спілкування, здорового спілкування в родині саме в кризовій ситуації. І, можливо, дуже таке примітивне питання, пані Людмило, на початку. Як, чи є родини, де не виникають кризові ситуації?
Е, Ну, ви знаєте, немає таких.
Ну, я не знаю, тому я запитую. От є родини?
Е, ну, та, пане Олеже, ну, можна подумати, ви мали сім'ю, маєте сім'ю, маєте родину, і зрозуміло, що для того, щоби е, ситуація і взаємостосунки змінювались, тому що ми проживаємо життя, однозначно кризові ситуації є. Я би сказала, коли ми дивимося на поняття криза, як на щось таке дуже ой, негативне, то ми і формуємо реагування. Ну, біда-біда.
Угу.
Да? А коли ми говоримо про те, що є завдання, задача, яка потрібна для розв'язання і розвитку як особистісного, так партнерського, так і групового, тому що сім'я – це група.
Угу.
Якщо там з'являються діти, якщо там є батьки, це вже велика група. І однозначно це такий процес постійної роботи, постійних змін в взаємодії. І без особистісного зростання, внутрішнього осмислення того, хто я, якими рисами характеру я володію, як я їх використовую для того, щоби не тільки бути успішним як одна особистість, а для того, щоби отримувати задоволення від того, що отримує задоволення хтось інший. Тому що сім'я – це те, в що ми заходимо з поняттям уміння давати, а не тільки очікувати і брати.
Окей. Окей, це ваша думка. Да.
Да, більше двадцяти років працюю психологом сімейним, так, да.
А, <laughs> це, це ваша думка. Да, давати, брати, брати, давати. Ну, е, достатньо, ті тези, які ви зараз наговорили, достатньо як мінімум на години чотири-п'ять для обговорення, а то і ще й написання, напевно, якоїсь невеличкої кандидатської.
Це точно. Е, я пам'ятаю один, знову таки практичний момент. Я пам'ятаю, у мене була одна пара.
Угу.
Е, це було давно, це ще було на телебаченні. В принципі, не так давно, але да, на телебаченні, де е, тоді по-новому прозвучала їхня теза. Це був чоловік і жінка. І вони приїхали з, зі своїми курсами. Саме курси сім'ї і взагалі сімейних стосунків.
Угу.
А, і тоді вперше прозвучало їхня теза «Сім'я як проект». От, от для мене, наприклад, це було вперше. Тоді прозвучало. А, нічого, потім ця сім'я ще трошки е, проіснувала, потім вони розвелися, ну і так далі.
Але, ну, проект може закінчуватись, так, так.
Але, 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 да, да. Але я е, чому зараз про це я згадав? Ми не йдемо в сім'ю, мені так здається, мені здається, виправте мене, будь ласка, ми не йдемо в сім'ю і не думаємо про те, що сім'я – це проект. Можливо, це зараз трішечки з таким бізнесовим нальотом іде. Ми йдемо в сім'ю і думаємо про те, ми йдемо, я маю на увазі, ми створюємо. Е, і ми очікуємо саме емоційного, фізично-емоційного плану, пласту, того, чого нам не вистачає. І ми хочемо от з цього джерела, сімейного джерела, ми хочемо його саме і отримати. А от чому ми не йдемо туди як проект, мені так здається.
Ну, проект.
Має право така думка на життя?
Ви зараз сказали, Олеже, знаєте про що? Про, я думаю, більше вісімдесят відсотків людей, які заходять в сім'ю, в проект, саме з такими очікуваннями.
Саме з такими?
Саме з такими. Чи вони усвідомлені, чи вони підсвідомі? Зазвичай підсвідомі, тому що все, що ми вишукуємо в компенсації, тобто хай хтось інший мені повинен дати, я це чекаю, да, що фінансово, що емоційно, що фізично. Тобто є процеси в цьому контексті очікування, як компенсації, про що ви сказали.
Угу.
Тобто я хочу, щоб хтось стабілізував мої емоції тоді, коли я, наприклад, да, там в кризі, я в стресі, я в істериці.
Угу.
І я дуже е, чекаю, що хтось зробить роль мами. Коли, да, тобто моя внутрішня дитяча частина каже, ну, мама, е, яка була класна мама, ми кажемо, така чутлива, реагуюча, е, дівчинка, хлопчик плаче, щось там у нього трапилося, чи фізичний біль, чи якась проблема вирішення е, якоїсь ситуації. Вау, катастрофа, але у дитини немає навика, немає досвіду, як це вирішувати.
Що робити самостійно?
Так. І тому дорослий, як батько чи мама, вони даючі, е, даючи як варіант заспокоєння, там обійми, поцілунки, якісь важні слова, е, добре, добре, коли є е, аналіз, чого, на жаль, теж у багатьох в батьківській ролі просто випадає.
Відвернення уваги і все інше. Угу.
Ну, тобто є реакція на емоцію і на фізичне заспокоєння, чого ми чекаємо далі в шлюбі. Тобто ми чекаємо, що прибіжить мама чи папа, нас пообнімає, порозціловує, нас стабілізує, але коли партнер починає аналізувати, давай подумаємо, а що ти вклав для того, щоб, бо тобі вже не три, не п'ять, а тобі вже тридцять або двадцять. І тут уже, вибачте, і досвід є, і інтелект є, але ми когніцію, розум, ми чомусь так раз на задній план. І в комунікації, коли ми кажемо, давай подумаємо, а як трапилося так? Ти був дуже захоплений, знаєте, як в три роки дитина впала, бо вона бігла за котиком і не побачила, що там щось лежить, то тоді, ну, нормально, коли мама скаже, що да, коли ми захоплюємося, ми можемо, у нас тунельне, да, мислення, бачення, і ми можемо якісь об'єкти не сприймати як загрозу для нас.
Угу.
Але коли мені двадцять, то в мене вже я не раз падав. Але якщо це звіно випущене, я не знаю, що в тунелі, я в тунельному баченні я багато речей просто випускаю від уваги. І коли я зупиняюсь і стабілізуюсь, тут важливо повернутися, що я пропустив, а чого я був дуже захоплений, а чого ці почуття мене так затягнули в себе. І, ну, якщо ми говоримо, да, там, про емоційну комунікацію там, чи емоційний стан.
Угу.
І ось саме в цьому контексті є зростання. Класно, коли ми, як батьки, даємо цей аналітичний аспект. І це тоді спонукає нас більш усвідомлено будувати дорослі стосунки. Коли я, дівчинка чи хлопчик, вступаю в шлюб, але у мене є навички не тільки володіння своїми емоціями, відреагування, самостійно також, без когось. Я знаю, що мені треба зробити для того, щоб я стабілізувався чи знизив. Да? Пішов, покричав. А, блін, йо-майо, наприклад. І мені не треба...
Це зараз був уривок з пісні.
Да. І мені не потрібен м, хтось, який би е, ну, це контейнував зараз швидко.
Угу.
Да? І той інший може бути як підкріплююча, стабілізуюча. Да, я розумію, ти був в якомусь процесі дуже захоплений і не побачив, ну, той камінь, не знаю, да, якусь, ну, метафору стосовно того, що відбулося. Е, і, і, іди, я тебе дам, обніму, поцілую і так далі. І е, подумаємо над тим, а що можна зробити, щоб надалі цього не було. І це про давання і очікування, е, і усвідомлення того, що я можу давати, І яким чином я теж можу брати, бо коли?
Угу. Ну от очікування. Очікування, напевно, нас дуже сильно і підводять, тому що ми взагалі про них не думаємо. Ми зупиняємося на, е, на дай, я даю, або на візьми, і я візьму, і все. Ну, я так дуже зараз спрощено сказав.
Угу.
А момент, а момент уяви партнера, збалансування партнера, а знову-таки, ми можемо говорити, і ви можете навести статистику, і я можу наводити статистику, все одно е, більш, це буде більш емоційна розмова. А статистика е, шлюбів і розлучень говорить е, сама за себе дуже просто. На жаль. На жаль.
Так, тому що не тільки в Україні, а у всьому світі. Ми, по суті, нам розповідають про те, що, ну, це нормально бути там егоїстичним, да, там, турбуватися, власне, про свій там стан і так далі. Але по факту виявляється, що ми розлучаємося, тому що ми фрустровані. Да? Ми чекали, що інший партнер стане нам папою, мамою, таким е, опікуном, рішателем, підтримувачем. І коли він не справляється з нашими очікуваннями, до речі, які ми дуже часто навіть не озвучуємо партнеру, чого я від нього чекаю?
Я спеціально про це на початку програми навіть і не сказав. А не сказав я основної тези, що треба спілкуватися і розмовляти.
Так, так, так.
Я спеціально не сказав.
Ми не Кашпіровські, не читаємо думки.
Тому що це, тому що це, це взагалі, мені здається, це от допоки буде існувати людство, нехай я буду песимістом в цьому плані, але допоки буде існувати людство, ми не зможемо, е, не зможемо нормально вирішувати ці питання. Не зможемо без спілкування. А нормально спілкуватися, я думаю, що ми таки не навчимося. Я песиміст, я всім сказав.
Ви знаєте, ви знаєте, я в цьому контексті теж десь відсотків на п'ятдесят згодна з вами, Олеже, тому що в школі, можливо, не стільки потрібно навчити писати, рахувати математику, там, тригонометрію і все остальне, як навчити правильно спілкуватися. Перефраз, уточнення, купа методик активної комунікації.
Угу.
Уміння слухати, чути, розуміти – це база.
Окей, ми скин... зрозумів думку, ми скинули це все, знов школа винна. До...
Ні, це не школа винна, я проведення уроку.
Нехай, я в лапках зараз це, я говорю в лапках, абсолютно зараз це. Окей, ми пройшли школу, у нас немає школи, у нас вже немає вчителів, у нас абсолютно все, ми вийшли. Наш мальок, або ми стали мальком, і ми вийшли в відкрите море. Що робити, коли ти не вмієш спілкуватися, коли комунікативні моменти в тебе на нулі, і коли в... але в тебе є фізіологічні, психофізіологічні е, моменти, потреби, затребування і так далі, і так далі. Ти починаєш зустрічатися, ти починаєш створювати, і ти в проєкт, дозвольте так продовжу говорити, іти в проєкт, який ми називаємо сім'я,
Угу.
і потім все, кредит довіри нуль або зменшився, нема що тоді робити, де, як тут вийти, вилавірувати.
Перші граблі, другі граблі, треті граблі. Якщо дуже боляче, то ти вибираєш, або ти далі танцюєш про граблі, або ти йдеш з цих стосунків, ну, тому що вже тобі кепсько настільки, що мама-мама.
Угу.
Да? І е, якщо ви, ну, оці граблі не дали вам отут е, когніцію, що, слухай, треба подумати, що треба змінювати, проаналізувати. Якщо я не можу це робити сам, я не читаю літературу, я не риюся в інтернеті, я не йду до спеціаліста, а й тільки йду там до подружок, до е, друзів, да, там,
Угу. І плюс ми ще обов'язково повторюємо е, па, па, сценарії, патерни наших батьків обов'язково.
сценарії ваших батьків. Однозначно, ну, ми, у нас немає іншого шляху. І коли ми не, не дивимося на ці аспекти, це ж знову ми повертаємося до усвідомлення. Неважно, ви розірвали стосунки, чи ви залишилися в цих стосунках. Але коли стає некомфортно, однозначно треба говорити собі стоп і дивитися, включати аналіз. А що не так? Що, чого я не знаю, чого я не вмію, що не виходить, і що?
Уточнення,
Шукаю інформацію і тренуюсь.
вот, уточнення, хто має сказати стоп, коли цей стоп взагалі настає. Стоп настає тоді, коли не подали ранкову каву, чи стоп настає тоді, коли вже ем, більш жорсткий момент. І найголовніше, от все одно у нас тут залишається шість хвилин і всього лиш, да?
Дивись, Олеж. О. Угу.
А, і найголовніше, тут прозвучало іти, між іншим через кому прозвучало іти до спеціаліста. Отут же конкретно питання от до вас. Часто приходять, часто запитують, часто розповідають, ось мені от каву не подали.
Е, ну, кава – це ж прикол, да?
Я ж образно, та.
Це якби остання крапка. Ну, відверто, я е, ну, не сижу без діла. Е, ви знаєте, чим далі, тим більше мене це тішить, що з'являється багато усвідомлених пар, які приходять на парну терапію. Тобто не я один прийшов, бо ай-яй-яй, а ми приходимо вдвох, отже, це про той рівень, що ну щось не так, і ми не можемо розібратися.
Угу.
І психолог виглядає як медіатор, помічник, і, да, бо він стає в метапозицію. Він каже, я давай.
В, якій емоційн... в якому емоційному стані вони до вас приходять?
Дуже часто це напруга, незадоволення і, на жаль, це, знаєте, ось коли вже межово, коли ну все, ми не можемо, напевно, треба розлучатися.
Угу.
Але добре, коли хтось радить, мама, папа, друзі, кажуть, слухай, ну може сходіть до психолога і подивіться, можливо, ще щось можна змінити. І я попереджаю, я кажу, ребят, змінюватися можна. Питання, куди вас це приведе, залежить від того, наскільки ви хочете, яка у вас мета. Тому що цей партнер, з яким я колись одружився, це було десять років назад, п'ять, три, неважливо. Була точка дотику. Що це було? Яка там була емоція? Куди вона зникла, що ми з нею зробили?
І наскільки можна, ми не можемо повернутися стовідсотково до того нуля.
Угу. А, а нове ми не створили.
Це буде інше. А ми будемо створювати.
Угу.
І давай будемо створювати яким? Технічними, буквальними вправами. Найкраща вправа. Що я сьогодні можу для тебе зробити, щоб ти почувався краще? Щасливішим, розслабленішим, е, лю, ну, кожного ранку.
Це кожного ранку, кожного дня, кожного вечора треба запитувати.
Вправа, в якій другий партнер думає про те, а що мені треба для того, щоб.
Угу.
Інший е, виконує. І партнери питають один одного кожного дня.
Чи є питання, хто має першим поставити це запитання, мужчина чи жінка?
Е, ви знаєте, ви знаєте, ми зараз говоримо про те, е, хто відчуває, що він е, відчуває більше почуття провини, хто відчуває, що він більше зробив для руйнування.
Ну ти же мужчина, а має бути обов'язково відчуття провини.
На, ну, на жаль, воно є.
Ну ми ж, ви часто зустрічаєте людей, які кажуть, вибач, я винен.
На жаль, воно є, це почуття провини. Угу. На, ви знаєте, е,
Я мало зустрічаю. Я зустрічаю мало.
е, ну, можливо, це ваша, знаєте, специфіка. Ви ж не, у мене ж на диванчику люди розповідають про інше, ніж у вас ось тут за мікрофоном і навіть за чаркою. Це про інше.
Е, то чого не вистачає?
Е,
Я от зразу думаю, чого не вистачає цій студії, дивана чи чарки?
я не знаю.
Ми не закликаємо, я <laughs> просто запитався.
Ви знаєте, я не, не буду проводити тут відкриту психотерапевтичну сесію, тому що у нас є правило конфіденційності, і це не виноситься нікуди.
Угу.
Е, да, тому що, да, це важлива річ, є процесія, в якій люди відкривають, відкривають свої помилки, свій біль, і це не виставляється на показ, навіть коли ви за чаркою сидите.
Оце я хотів, щоб ви зараз проговорили. Бояться, бо... Бояться відкривати?
Кому? Вам чи мені?
Ні, вам, вам, не мені, вам.
Однозначно, що є недовіра, тому що, тому що людина не знає, е, ну, наскільки мені можна, куди я можу їх, куди я можу їх завести.
Довіря... Угу. Е, цікава ситуація. З одного боку приходять, тому що вже, я скажу грубо, вибачте, приходять, бо пече, а з іншого боку, я не можу відкритися на тридцять, на сорок, на п'ятдесят, не кажучи вже на сто відсотків.
Угу.
От теж цікава ситуація. Тобто тут, напевно, кількісний момент грає. Прийдіть до мене ще через тиждень.
Знаєте від чого? Ви знаєте від чого це, Олеже?
Ні?
Це від того, що коли ви були маленькі, ви впали, ви прибігли до мами.
Mm.
Це безпечна, безпечна особистість.
Угу.
І мама, я тобі казала, не бігай. І у дитини починає формуватися, що об'єкт безпеки не настільки приймаючий.
Безпечний.
І тоді формується картинка, з досвідом формується картинка, кому можна довіряти. І в ситуації кризи, напруги ми знову прощупуємо. А це той об'єкт, якому можна довірити. До речі, в парі так само. Чи можу я це довірити? І коли я відчуваю, що оба ні, бо другий зараз, друга особистість теж в тій ситуації, що, блін, а, а, а ти теж якийсь такий, да, відсторонений, бо ти в своєму стані, який ти не усвідомлюєш.
Угу.
І таким чином ми розходимося. Тому в психотерапії це нормально.
Коли людина прощупує тебе, ти тихенечко прощупуєш його, наскільки, щоб можна було говорити. Тому що це боляче, це усвідомлення того, що ти не ідеальний, а дуже хочеться бути ідеальним. І коли ти дивишся в зеркало, ем, ти бачиш не стільки недоліки там зовнішні, скільки і те, що ой, йолки, я в цьому некомпетентний. І зараз мені треба, неважно, сорок мені, п'ятдесят, тридцять, але мені треба підвищувати свою компетентність.
Е, виходимо з ефіру і маємо підбити підсумок. По-перше, е, є конкретні, наскільки я зрозумів, є конкретні вправи, які ви знаєте, володієте, рекомендуєте і робите.
Так.
Раз. Е, піднімаємося вище. Це вже якби крайній варіант. Піднімаємося вище. Для того, щоб ці вправи робити, обов'язково треба до вас звернутися. Ще вище піднімаємося, то для того, щоб до вас звернутися, треба знайти вас і перше, най-, найголовніше, зрозуміти, що щось у нас, я про пару зараз кажу, щось у нас не так, як би нам хотілося.
Так, так.
І отут ще вище піднімаємося, ми маємо бути чемними, ми маємо бути е, чесними, чесними перед собою, в першу чергу, через, перед собою ми маємо бути чесними і абсолютно спокійно спілкуватися, казати, значить так, беремося за руки і йдемо.
Чесними. Так, да.
Дякую вам, Людмила Євсєєва, сімейний та кризовий психолог, спеціаліст з біосугестивної терапії. Сьогодні була у гостях першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Я маю ще раз нагадати, що медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти я». Кожного вівторка о чотирнадцятій десять ми говоримо про ті проблеми, які можуть, підкреслюю, виникнути у вас в плані психічного вашого здоров'я. Отож, включайтесь до нас, слухайте, дивіться, можна, до речі, і переглянути. Я вам щиро дякую, пані Людмила, і ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Будь ласка.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.